Внаслідок угоди між австрійським урядом і угорськими магнатами абсолютна Австрійська імперія в тисяча вісімсот шістдесят сьомому році перетворилася в дуалістичну конституційну Австро-Угорську імперію. Вона поділялася на дві частини – Угорщину з Закарпаттям, Трансильванію і Хорвато-Словенію, які об'єднувалися під назвою Транслейтанії, і Австрію з Буковиною, Галичиною, Герцем, Далмацією, Істрією, Крайною, Моравією, Сілезією, Трієстом і Чехією. Ця частина була названа Цислейтанією. Окуповані Австро-Угорщиною західноукраїнські землі не було об'єднано в один край, вони залишалися розділеними на окремі адміністративно-територіальні одиниці разом із польськими, румунськими і угорськими національними землями. Весь державний апарат однієї частини монархії діяв незалежно від органів управління іншої частини монархії, за винятком трьох спільних міністерств – військового, закордонних справ і фінансів. У п'ятдесяті-шістдесяті роки дев'ятнадцятого століття в Західній Європі спостерігалося економічне пожвавлення, яке завершилося промисловою революцією, остаточним утвердженням фабрично-заводської організації і створенням відповідної її розгалуженої інфраструктури. На початку сімдесятих років в основному завершився промисловий переворот. Складовою його частиною, яка мала особливо великий вплив на формування загальноімперського ринку і економічний розвиток усіх регіонів імперії, було створення в п'ятдесяті-сімдесяті роки мережі залізниць, які зв'язали західноукраїнські землі із Заходом. Будівництво залізниць велося тут не лише з економічних, а й з воєнно-стратегічних міркувань. У тисяча вісімсот шістдесят першому році була відкрита залізнична колія, яка з'єднала Львів із столицею Австро-Угорщини Віднем, а через п'ять років залізничне сполучення із Львовом і Заходом одержали Чернівці. Усього на окупованих Австро-Угорщиною західноукраїнських землях було прокладено три тисячі кілометрів залізничної колії. Цього було достатньо для забезпечення військово-стратегічних планів Австро-Угорщини. Залізничне будівництво здійснювалося в країнах Заходу, бурхливий розвиток важкої індустрії, металургії, вугільної промисловості, транспортного машинобудування лише дещо сприяли розвитку в Галичині виробництва деяких видів промислової продукції, головним чином лісопилення і виробництва будівельних матеріалів. Натомість здешевілі транспортні засоби зробили західноукраїнські землі легко доступним джерелом сировини для фабричної промисловості. Залізничне будівництво, яке здійснювалося переважно в країнах Заходу, бурхливий розвиток важкої індустрії, металургії, вугільної промисловості, транспортного машинобудування лише дещо сприяли розвитку в Галичині виробництва деяких видів промислової продукції, головним чином лісопилення і виробництва будівельних матеріалів. Натомість здешевілі транспортні засоби зробили західноукраїнські землі легко доступним джерелом сировини для фабричної промисловості Австро-Угорщини і Західної Європи, привели до включення у всеавстрійський внутрішній ринок цих земель як колоніального придатку. До того ж в Галичині була дешева робоча сила.
В шістдесяті роки дев'ятнадцятого століття експортувалися з Галичини такі матеріали, як спирт, будівельні матеріали, близько восьми тисяч тонн солі, чотири-шість тисяч тонн нафтових продуктів, шістсот тонн сирих шкір, чотири тисячі тонн лляного і конопляного волокна, дві тисячі п'ятсот тонн овечої вовни. Майже уся ця сировина через деякий час поверталася знову в Галичину, але вже у вигляді готових виробів – тканини, одягу, шкіри, взуття, паперу, меблів та інших предметів широкого вжитку. Щодо Криму, то в тисяча сімсот вісімдесят третьому році відбулася ліквідація Кримського ханства, приєднання Криму до Російської імперії. Відбувся початок масової міграції кримських татар з півострова, заснування морської бази Севастополь. тисяча вісімсот вісімдесят третього року у Бахчисараї Ісмаїл Гаспринський видає першу в Російській імперії тюркомовну газету «Терджиман». тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року січень-травень, повалення більшовиками Ради народних представників і проголошення Радянської соціалістичної республіки Тавриди, вступ німецьких військ та створення крайового уряду на чолі з генералом Сулейманом Сулькевичем. тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року вересень. Прелімінарна угода про приєднання Криму до Української держави на правах автономного краю під верховною владою гетьмана. Після того, як російське військо захопило Варшавське Велике князівство тисяча вісімсот тринадцятого року, воз'єднане Наполеоном, російський імператор Олександр Другий більшою частину приєднав до своїх володінь і назвав Царство Польське. Після приєднання до Росії силою зброї з краєм цим зовсім не поводилися, як із завойованим. На усьому просторі величезної імперії російські поляки мали однакові права. Поляк вступив через це поєднання у середовище того великого союзу слов'янських народів, який складає імперію, і тому отримав численні переваги, які органічно випливають із приналежності до сильної держави. Відносно західних областей Старої Польщі, які були приєднані до німецьких держав, полякам довелося відчути іноземний вплив настільки, що польське населення залишилось там у меншості і з кожним днем все більше розчинялося у товщі німецького племені. Відбувалося певне насилля над польським населенням. Поляки не бажали концентруватися на відділенні царства з метою перетворення його на серцевину нової незалежної Польщі, навіть за сприянням цього з боку декількох європейських держав, будучи переконаними, що благополуччя народів може бути реалізоване тільки у складі великих політичних тіл, в умовах підтримки братніх слов'янських народів. Під впливом санкцій російського царизму тисяча вісімсот шістдесят третього — тисяча вісімсот сімдесят шостого років Тарасу Шевченку призначили десять років ув'язнення, позбавлення волі, без права малювати та писати у випадку докору цариці. Було введено цензуру.
У записці третього відділення імперської канцелярії про завершення слідства зазначалося, що корисніше буде не показувати малоросіянам того, що уряд має причину сумніватися у намірах сформувати національну ідею. Царській адміністрації на місцях була дана вказівка не звертати увагу на всіх, хто займається українською історією та літературою, припиняти в цій галузі наук всяке зловживання, але найбільш непомітним та обережним чином, без явних переслідувань і, наскільки можливо, не дратуючи уродженців Малоросії. Відновленню давно порушеної цілості культури, теоретичної самосвідомленості українського народу сприяли українські мислителі другої половини дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття. Початок було покладено ідейною програмою Кирило-Мефодіївського товариства тисяча вісімсот сорок шостого року, яке синтезувало християнство і романтичний націоналізм, і в якій Україна у потоці історії, у єдності минулого, теперішнього і майбутнього, ідеї Кирило-Мефодіївців про автономію України, про забезпечення її демократичного устрою, свободи, рівноправності, повноти національної культури, щоб у всіх галузях громадського і культурного життя українська людність могла задовольнити свої потреби в українських формах, українським письменництвом оригінальним, українськими перекладами з чужих літератур, українським театром, українською школою, українською наукою, українським мистецтвом. Це скасування на Україні будь-якої неволі, свободи віри, слова, друку, переведення повної рівноправності, знищення будь-яких класових привілеїв і нерівностей, поширення освіти, піднесення в Україні і по всій Слов'янщині народовладдя. Інший слов'янський народ також мав утворити таку демократичну республіку, і ці слов'янські держави мали об'єднатися у федерацію. В головах їх мав стати спільний слов'янський сойм у Києві, зложений з депутатів всіх слов'янських республік і виборний президент всієї федерації з кількома міністрами для спільних справ федерації.